Село Чемер на Чернігівщині відоме своєю давньою історією. Ще в дев'ятнадцятому столітті тут була збудована унікальна архітектурна пам'ятка – садиба Пашковських.
Описували в Канаді ось м'ясні бички дрібні.
У той час у селі з'явився і добре відомий в Україні спиртовий завод з унікальною рецептурою.
Це дуже цікава будівля. Вона збудована.
Проте мало хто знає, що й місцеву школу будували саме для потреб цього спиртзаводу.
Перша школа була заснована в тисяча вісімсот шістдесят першому році ось тим же паном Пашковським, який купив цю землю. Він вирішив, що для того, щоб працювати на заводі, повинні бути грамотні люди, тому що там техніка. І ось він відкрив цю школу. Першими, перший клас тоді пішло всього-навсього всього п'ятеро діток, чотири хлопчики і одна дівчинка.
Сучасне приміщення школи було збудоване у тисяча дев'ятсот тринадцятому році, і дотепер на фасаді приміщення збереглася печатка майстрів, які його будували.
Оце приміщення, воно побудоване панами Кримськими Пашковськими ще в тисяча дев'ятсот тринадцятому році майстрами, які будували і приміщення спиртового заводу Чемерського. Для цього було створено дві, два цегельні заводи, виготовляли свою цеглу. Дерево привозилося із, переправлялося баржами по річці Десна до річки Надиновки, і там перегружалося на гужовий транспорт пана, привозили сюди.
Раніше в сучасній будівлі школи розміщувалося училище.
Це скорше було, ну, як училище повинно було бути для підготовки спеціалістів для нового заводу, щоб були свої кадри, які б справилися з технікою, тому що всю цю техніку було замовлено в Германії. Це була дуже вартісна така техніка, і були спеціально запрошені спочатку і технологи, і інженери. А в майбутньому планувалося, що всі ці кадри підготує ось ця, це училище, так скажемо. А потім воно перейшло на приміщення школи.
Школа у селі Чемер завжди славилася своїми випускниками та вчителями.
Федір Артемович Коваленко, вчитель біології, який займався селекціонуванням, була навіть власна оранжерея у нашій школі, де росли тоді небачені для села екзоти, пальми, банани. Була земля поряд для грядок для навчальних, де діти проводили різні експерименти чудові, цікаві. Вирощували навіть кроликів, і була пасіка шкільна. От, знаменита була школа на всю Україну, досвід приїжджали е, переймати з усіх куточків України.
Наразі в школі навчається сто учнів. Усі вони, каже Валентина Брагінець, свої, тобто місцеві. Раніше кількість учнів сягала майже тисячі, проте з часом молодь почала виїжджати з села до більших міст. Та попри це, школа у Чемері й досі залишається серцем села, місцем, де бережуть традиції та пам'ятають свою історію.